У рамках свого робочого візиту на Тернопільщину Петро Порошенко спершу відвідав Чортків. Там президент України взяв участь у відкритті першої черги місцевої філії товариства з німецько-японськими інвестиціями «Себортнеце Україна», яке, нагадаємо, в нашій області працює з дві тисячі шостого року, та поспілкувався з колективом. На підприємстві виробляють електричне та електронне устаткування для транспортних засобів. Заснували філію у червні цього року.
Відбувалися пусконалагоджувальні роботи, навчання працівників. Десь ну, буквально місяць-два ми вже так потрошки виходимо на повноцінну роботу. То, що ви бачите, це перша стадія виробництва, це близько десяти тисяч квадратів. Планується, що ще додатково буде аналогічна площа добудована. Підготовчі роботи ми вже почали. Після того, як там отримаємо всі необхідні дозвола, ми будемо приступати до активних вже робіт будівельних.
Наразі в Чортківській філії міжнародної компанії працює більше чотирьохсот людей.
Вже три місяці в'яжемо по схемах для автомобіля Audi бі дев'ять.
Влаштовують вас умови?
Ну, як я тут працюю, надалі, на, наразі влаштовує.
Погано, то що транспорт. Обіцяли, його таки немає. Не довозять, тридцять кілометрів звідси.
Ми плануємо забирати людей радіусом сорок кілометрів кругом Чорткова. У нас є така дуже груба статистика, що ми беремо приблизно один відсоток населення регіону до себе на роботу. І, звичайно, Чортків, там, це тридцять тисяч людей, це, це, грубо кажучи, триста-чотириста людей. Ну, це по грубій статистиці. Тому ми, звичайно, розглядаємо, що ми будемо рухатися кругом Чорткова, в різні населені пункти, в тому числі це буде і Бучач, і Борщів, і, можливо, інші районні центри.
Зі слів Петра Порошенка, якщо у дві тисячі чотирнадцятому році основним завданням було зберегти державу від російської агресії, у дві тисячі п'ятнадцятому зміцнити збройні сили, то цьогоріч забезпечити зростання економіки.
Почали поповнювати золотовалютні резерви, зупинили інфляцію. Ми зробили все для того, щоб почався економічне зростання, зростання кількості робочих місць, щоб в Україну нарешті почали приходити іноземні інвестиції. Замість того, щоб брати кредити, які треба повертати, треба залучати інвестиції, які створюють робочі місця, податки, нові технології, новий рівень розвитку нашої держави.
Також, зазначив президент, з'явилася можливість, аби у дві тисячі сімнадцятому році розвиток економіки приносив свої соціальні результати. Насамперед, це стосується заробітної платні.
Не буде більше людини, яка працює і отримає менше трьох тисяч двохсот гривень. Саме такі кроки дозволять нам не лише підвищити соціальні стандарти, але й забезпечити збільшення надходження до пенсійного фонду і збільшення надходження до місцевих бюджетів.
І коли буде наповнений пенсійний фонд, можна буде перейти до того, щоб забезпечити підняття пенсій і інших соціальних виплат. Відкриття ж такого підприємства у Чорткові, вважає гарант, є продовженням політики децентралізації, внаслідок чого місцеві громади отримують більше ресурсів. Із Чорткова президент поїхав в Бучацький район у село Трибухівці, де ознайомився з роботою одного із фермерських господарств та взяв участь у запуску холодильного комплексу. Петро Порошенко зазначив, в державі створюють нові можливості і умови для роботи підприємців.
Українці будують, українці монтують, українці вирощують, споживають теж українці, але все більше і більше є частка експорту, яка на сьогоднішній день іде, починаючи від Ірану, Іраку, Кувейту, Об'єднаних Арабських Еміратів. Перед нами відкрилися з першого січня ринки Європейського Союзу через поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Прийняти доленосні рішення про дерегуляцію.
За підсумками візиту на Тернопільщину Петро Порошенко дав певні доручення.
Хотів би відзначити, що президент дав окремі доручення, що стосується розвитку і інфраструктури військових частин сорок четвертої бригади, зокрема в питаннях відновлення військових частин і в Чорткові, і в Теребовлі, а також стоїть питання щодо залучення додаткових коштів в еквіваленті п'ятсот мільйонів гривень на реконструкцію будівництва доріг в Тернопільській області. Це є найбільшим подарунком до кінця року для Тернопільської області.